Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Допомогти учасникам АТО в Берегові підприємці, що володіють комплексом з термальними басейнами, започаткували безкоштовне оздоровлення українських військових. Цими вихідними 20 колишніх атошників та військовослужбовців з Ужгорода відпочили та оздоровилися. Як це було, розкажуть наші журналісти.
20 вояків, котрі відвоювали на сході України чи зараз служать в українському війську, отримали можливість безкоштовно оздоровитись в берегівських термальних басейнах.
Супер. Ну, я дуже вдячний за таку нагоду. Я так думаю, це і для фізичного, і психологічного здоров'я це, ну, це файно. Ці люди, які, ну, зініціювали це, насправді більше роблять, ніж якісь там чиновники для, ну, умовно, для мобілізації, для покращення іміджу армії.
Серед демобілізованих були і молоді військові, 20-річні призовники, котрі вже закінчують службу Національній гвардії. За особливі заслуги отримали путівку та трохи відпочили в басейнах. Кажуть, було добре і хочеться ще.
Та незвично, але сподобалось. Хотів би ще.
Дуже <laughs> раділи. Просто відходить трохи від служби, віддихаємо.
Сказали, ты едешь завтра отдыхать. Хорошо.
За які заслуги так?
Краще з кращих.
У цьому комплексі вже не вперше практикують соціальні плавання. Власники комплексу запровадили новації. Всі бійці АТО можуть відпочивати тут безкоштовно.
Власники разом з колективом вирішили, що ми можемо зробити невеличкий внесок у допомогу нашим воїнам, захисникам вітчизни. І ми вирішили це зробити таким чином, щоб учасники бойових дій могли оздоровитися в нашому закладі безкоштовно. Ми раді їх бачити завжди у нас, тому що вони захищають нашу вітчизну. Завдяки їм ми можемо спати спокійно тут на Західній Україні.
Цього разу на Берегівщину бійців привіз ужгородський військовий комісар. Меценати надали транспорт, дозволили безкоштовно оздоровитись. Але таке розуміння військові зустрічають не всюди.
Якщо зробити паралель, провести між Ужгородом і Береговом, в Ужгороді відмовляються надавати якусь допомогу інвалідам АТО чи учасникам бойових дій. Ну нічого страшного, я думаю, до сердець наших підприємців через призив на військову службу ми достучимося, і вони зрозуміють, що треба нормально відноситися до військовослужбовців, які взяли до рук зброю і пішли захищати нашу батьківщину.
Вже наступного тижня ще 20 бійців АТО відправляться відпочивати на Берегівщину. Цього разу військових прийматимуть у селі Косино.
21 березня у всьому світі відзначають День людей з синдромом Дауна. Його мета – привернути увагу до особливих людей, які живуть поруч з нами, і довести. Вони такі, як і усі, просто мають на одну хромосому більше. Хлопці та дівчата, яких ще називають сонячними, можуть ходити у звичайні дитсадки та школи, вчитися в університетах, робити наукові відкриття, писати музику і малювати картини. Розвіяти міфи та стереотипи щодо людей з синдромом Дауна спробувала наша знімальна група.
Щодня, окрім неділі, о 8 ранку він поспішає на роботу. Вже 4 місяці у Василя почесна місія – наводити лад навколо лялькового театру.
Я тут підметаю, я тут персоналу і що треба буде, і допомагаю, що їм треба. Ну, будь-які і справи також.
23-річний Василь Морявчик вже добре відомий ужгородцям, які зранку йдуть через театральну. Хлопець зізнається, перехожі сприймають його по-різному.
Ну, дивляться і з одного боку, я то внимання я не обращаю. Я свою роботу прийшов, зробив, бо це мене якраз і збуджує.
Влаштувати людину з особливими потребами наважиться далеко не кожен роботодавець. Мирослав Петій не приховує. Сумніви були, та нині про свій вчинок не жалкує.
Це, звичайно, не дуже велика складна робота, але хотів би відмітити, що ту роботу, яку він робить, робить він її завжди з задоволенням, робить він її надзвичайно чітко. Я думаю, що наш колектив надзвичайно гарно сприйняв Василя, і я думаю, що ті його колеги, які зараз з ним працюють, дуже гарно про нього відгукуються.
Неабияк пишається своїм дорослим сином і пані Тетяна. Жінка зізнається, ніколи не вирізняла його з-поміж інших. Для неї і її родини він завжди був звичайною дитиною.
Я дуже задоволена, що він має ціль, да, що в нього кожен день робота, що він знає, що він працює, що він має свої гроші, що він може вдома вже, ну, розподілити бюджет, він знає, що потрібно заплатити за квартиру, що потрібно заплатити за якісь потреби, да, і є розвиток якийсь.
Усе життя Василь жив з мамою. Тепер у центрі «Дорога життя» вчиться самостійності. Так зване відділення підтриманого транзитного проживання відкрили в жовтні 2015-го. Нині 20 людей з проблемами розумового розвитку і четверо з порушенням опорно-рухового апарату пристосовуються до дорослого життя.
Вони стають самостійніші, вони легше входять до різних соціальних груп. Наприклад, коли ми починали, не кожен міг навіть зайти в супермаркет.
А тепер вони ходять за продуктами, вони вибирають ці продукти, вони їх складають в корзини, вони приносять їх на касу. Вони навчилися допомагати тут одне одному. Хлопці, у яких є тільки інтелектуальні порушення, гарно допомагають іншим хлопцям і дівчатам, у яких є рухові порушення, які потребують певної допомоги в пересуванні.
Нині Василь не лише працевлаштований самостійний молодий чоловік, він ще й талановитий танцюрист та спортсмен, вишиває бісером та любить готувати. Має дівчину та планує створити власну сім'ю. А ще мріє здобути юридичну освіту та допомагати таким, як він.
Потоп у п'ятиповерхівці. Мешканці багатоквартирного будинку в Ужгороді страждають після кожної зливи. Дах у будинку в аварійному стані. Люди неодноразово зверталися в ЖРЕР із проханням зробити необхідний ремонт. Чиновники кажуть, відремонтують, коли мешканці розрахуються із боргами.
Пані Анжеліка проживає на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Цьогоріч у будинку почав протікати дах, а після останньої зливи ситуація стала критичною. Стіни покрилися пліснявою, вода затікає під паркет, вологість підвищена настільки, що це загрожує здоров'ю.
Ми зверталися для начала у наш ЖЕК, наш добробут, з заявою, на яку він нам відповів, да, в нас квартира в аварійному стані, криша в аварійному стані, але вони не можуть виділити нам кошти. Далі ми зверталися у департамент Закарпатської області по комунальним послуг, де нам так же само сказали, що треба було звертатися літом, того що бюджет на 2016 рік уже складений. Ну, літом у нас не текло, як ми могли звертатися.
Будинок на Собранецькій, 152 обслуговує приватний ЖРЕР. Працівники товариства «Добробут» стверджують, мешканці будинку заборгували їм 109 тисяч гривень.
Значить, пропонувалося мешканцям, значить, наша частина сплатить заборгованість, і щоб вступили вони, щоб ми зробили покрівлю над цим під'їздом. Таким макаром працюємо, що закуплять рубероїд або сплатять заборгованість і виконуємо роботи.
Щоб уникнути таких ситуацій чи принаймні уберегти себе від паперової тяганини, юристи рекомендують уважно читати договір про надання послуг, який мешканці укладають із комунальним чи приватним підприємством.
Якщо ви бачите, що ЖЕК не бере, ЖЕК не виконує якісь послуги, не надає якісь послуги або не надає їх якісно, ви маєте безпосередньо одразу ж викликати, написати заяву до ЖЕКу, де описати суть проблеми, викликати представників ЖЕКу для складання акту про те, що той чи інший вид послуг, який мав би надавати ЖЕК, не надається або не надається в повному обсязі, або неякісно надається. І з цим актом ви вже маєте право робити перерахунок коштів, які сплачуєте за ЖЕК.
ЖРЕР готовий відремонтувати дах, якщо усі мешканці будинку виплатять борг. Тож людям залишається домовитися між собою, сплатити заборгованість або провести ремонт самотужки.
Пам'ятний знак героям угорської революції та визвольної боротьби 1956 року і жертвам комуністичних диктатур встановили в Ужгороді. Революція в Угорщині розпочалася 23 жовтня 1956 року маршем протесту студентів та представників інтелігенції в Будапешті, який переріс спочатку в зіткнення, а потім у збройне протистояння між демонстрантами та службою угорської держбезпеки. Жертвами революції стали більше 26 тисяч угорців та близько 700 радянських солдатів. Майже 25 тисяч людей отримали поранення. Упродовж кількох наступних років було винесено сотні смертних вироків повстанцям, сотні тисяч людей потрапили за ґрати. В офіційному відкритті знаку, крім посадових осіб Закарпаття та Угорщини, взяли участь і представники інтелігенції міста, духовенства та закарпатці, які брали участь у революційних подіях 1956 року – Тиберій Пердук та Шандор Мілован. З кожним роком на Закарпатті збільшується кількість пожеж в екосистемах, зокрема в лісових масивах. Якщо у 2014 році загальна кількість загорань становила 442 випадки, то вже в наступному збільшилася чи не удвічі. Зазвичай причиною пожеж є людська недбалість, а в останній рік і погодні умови. Про ситуацію з пожежами в екосистемах Закарпаття та про заходи, які вживають для їх попередження, дивіться у наступному сюжеті.
1194 гектари або два невеликі районні центри. Саме така площа природних масивів постраждала в 2015 році від пожеж. Основна причина загорань – людська халатність. Нехтуючи правилами пожежної безпеки, люди починають спалювати суху траву та сміття. За 3 місяці 2016 року рятувальники вже зареєстрували 33 пожежі в екомасивах.
Ну, прекрасно розумієте, що коли йде весна, всі впорядковують свої садиби, всі впорядковують свої городи, десь спалюють суху траву, яка десь є ділянка близько біля лісфонда. Багато є десь із-за халатності людей, тому що йде весна, йдуть свята, і десь люди виїжджають в ліс, десь, скажімо, неправильно і не в місцях, не відведених для того, розкладують багаття, то за рахунок цього десь стаються лісові пожежі.
Із загальної кількості загорань в екомасивах пожежі в лісах трапляються порівняно рідко, проте завдають значної шкоди лісовим господарствам краю. За минулий рік таких пожеж сталося 23, цьогоріч поки що жодної.
Проводимо інвентаризацію наявного у них майна, яке починається у квітні-травні, проводиться, об'їжджаються всі лісові господарства, проводиться інвентаризація наявного у них майна, проводяться навчання. В прошлому році, пам'ятаєте, в червні На початку липня ми проводили із залученням авіатехніки, був залучений вертольот Мі-2, що показало на практиці, як ми можемо реагувати на можливі загорання.
Для уникнення пожеж у підприємствах лісового та мисливського господарства є необхідні інструменти та техніка, створені пожежні дружини. В кожному лісництві в пожежонебезпечний період працюють сторожі. Також лісівники краю разом із рятувальниками проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи. Нещодавно такі навчання проводили із школярами Рахівщини.
Об'ясняли дітям правила поведінки на відкритих територіях, як себе поводити. То ми моніторимо, проводимо постійні роз'яснювальні бесіди. Тільки в цьому році було проведено 27 відпрацювань населених пунктів.
Рятувальники нагадують, за спалювання сухої трави передбачена відповідальність. Стаття 77 Адмінкодексу України передбачає штраф у розмірі від 170 до 340 гривень.
Закарпатці й надалі масово спалюють суху траву та сміття. За останні 3 доби 12 пожеж в екосистемах. Одна людина отримала опіки 2-3 ступеня внаслідок спалювання сміття. Штрафи з комфортом. Відтепер порушники правил дорожнього руху на вулицях Ужгорода та Мукачева зможуть оплатити свої штрафи банківською карткою безпосередньо на місці. Патрульна поліція двох міст отримала 15 терміналів безготівкового розрахунку. Якщо порушник погоджується оплатити штраф одразу на місці, достатньо мати банківську карту. Після оплати патрульний поліцейський видає квитанцію як підтвердження погашеного штрафу. Нововведення називають якісними змінами у сфері адміністративного законодавства.
Щоб перевірити нові пристрої на ділі, вирушаємо разом з поліцейськими на пошуки порушників правил дорожнього руху, яких, як зауважують інспектори, в Ужгороді чимало. Дорогою розпитуємо, чи дійсно такий технічний засіб є необхідним на патрулюванні.
Я думаю, це зручно як і для нас, так само для громадян, водіїв. Ну і взагалі це мінімум часу, не треба ходити їм в банки, оплачувати, можливо, інколи вони і забудуть це, про цю постанову, тому що всіх є справи, робота, сім'я, а тут зручно оплатив і собі спокійно їздиш далі.
Патрульний зауважує, на Закарпатті часто можна зустріти іноземців, котрі вже звикли до такого сервісу у своїх країнах. Зустрічалися й такі порушники, що просили термінали для оплати, а їх у відомстві не було.
Було у нас, напевно, десь два випадки, що іноземці, а саме із Словацької Республіки, Що питалися, чи є у нас така послуга, як цей міні-термінал, щоб вони оплатили на місці.
За словами поліції, більшість правопорушень відбувається у вихідні та святкові дні, коли потік автомобілів найінтенсивніший. Тоді через відсутність парковок у місті водії свідомо порушують правила дорожнього руху.
Зазвичай по одним екіпажем виноситься 5-6 постанов, інколи 3, 2, в залежності від того, чи великий поток автомобілів на дорогах та по вулицях. Зазвичай це є порушення правил зупинки та стоянки, а також дуже часто водії не мають при собі або не пред'являють поліс обов'язкового страхування, посвідчення водія або реєстраційного документа на транспортний засіб.
Довго шукати порушників не доводиться. Центр міста, площа Корятовича. За 2 метри від пішохідного переходу перша жертва правил дорожнього руху. Водій визнає порушення. Та не встигають поліцейські почати виписувати одну постанову, як перед ними ще один водій ігнорує вимогу дорожнього знаку.
Я не сообразив, зразу вже побачив, вже від'їжджаю.
Порушник таки отримує постанову і погоджується оплатити штраф на місці. Термінал, картка і нічого. Перший млинець гливкий. Пристрій не зміг підключитись до мережі. Та вже наступна спроба успішна, і водій таки отримує чек про сплату штрафу.
Цим завершимо. Більше розкажемо у вечірньому випуску о 19-й. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі в ефірі.